В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні дівчинка входить в храм, щоб у серце своє прийняти Царя Слави, який оселиться в ній. Такими словами преподобний Єфрем Сирін просто і глибоко говорить про свято введення у храм Пресвятої Богородиці. Єрусалимський храм був для давніх іудеїв епіцентром їхнього релігійного життя. Тут вони зустрічалися на свята, тут вони об'єднувалися у молитві до Бога, сюди вони приносили свої радості, своє горе і своє переживання. Це було особливе місце для всього єврейського народу, адже тут, у святая святих, зберігався ковчег завіту, де були скрижалі, які сам Господь на горі Сінай дав Моїсею, бо на цих кам'яних скрижалях були закарбовані десять заповідей Господніх. Тут зберігався моральний закон для єврейського народу. Це було місце, де зберігалося найголовніше і сакраментальне, що сприяло духовному зросту і піднесенню. Мало таку ціль для народу, і народ, споглядаючи на це місце, мав також підноситися і зростати духовно. Тут, у святая святих, зберігався і посуд з манною небесною, яку Господь з неба посилав для свого вибраного народу, тоді, коли він позбавився єгипетського полону і сорок років мандрував в іудейській пустелі. Це було свідчення того, що Господь зберігає і фізичне життя євреїв, і підтримує свій народ для того, щоб люди продовжили своє життя як фізичне, так і духовне. Саме це місце особливе, святая святих, було тим місцем, де не могла ступати людська нога. Тільки одного разу на рік первосвященник заходив сюди для того, щоб звершити кадіння.
Існував благочестивий старозаповітній звичай, що кожен первісток чоловічого роду був присвячений на служіння Богові і приносився у храм. Благочестиві Іоаким і Анна довгий час не мали дітей. І дали вони таку обітницю Богові, що якщо Господь все-таки благословить їхнє сімейство чадом, то вони віддадуть його на служіння Богові і принесуть у Єрусалимський храм. Сталося так, що уже у віці їхньому народилася дівчинка на ім'я Маріам, якій судилося стати матір'ю Господа Спасителя світу. Вони принесли її у юному віці для того, щоб віддати на служіння Богові і виконати свою обітницю. Існує таке благочестиве передання, що Божа Матір навіть не торкалася своїми ножками землі, поки вперше не ступила на сходинки Єрусалимського храму. І яким було здивування учасників цієї події, коли вони побачили, що вона самостійно, без сторонньої допомоги, підіймається по сходинкам Єрусалимського храму, і більше того, первосвященник вводить її у святая святих. Це було великим здивуванням для усіх, хто став очевидцями цієї події. Але не відбулося воно без великого і всеперемагаючого промислу Божого, бо так Господь судив і велів, щоби Маріам стала матір'ю Спасителя світу, і щоби звершувалося над нею і з нею те, що мало бути у її житті, для того, щоби вона стала невід'ємною частиною справи спасіння роду людського. Церковні піснеспіви передають нам, що дивувалися ангели, коли бачили, що маленька дівчинка входить у святая святих. А яким і здивування людей було, що вона від людей, маючи походження, від роду людського, сподобалася такої величі і благодатної присутності у Єрусалимському храмі. Так і церковний піснеспів говорить, що коли дівчинка входить у храм, то вона з собою і благодать вводить у нього, і ця благодать освячує і оновлює весь рід людський. Адже ця благодать сприяла тому, що Господь наш Ісус Христос звершив велику справу викупну, щоб подарувати вічне життя для кожної людини, яка прагне жити з ним.
Святитель Іоанн Златоуст говорить такі слова: належачи до роду людського, вона у досконалості своїй досягнула того, що стала чеснішою від херувимів і славнішою без порівняння від серафимів. Так возвеличує і оспівує її свята Христова Церква. І ми з вами, дорогі брати і сестри, вкотре і знову кожен Божий день повторюємо ці слова і разом з Церквою Христовою возвеличуємо пречисту і преблагословенну Діву, Матір Господа нашого, яка і досі у храмах Божих перебуває, і там на небі молить свого всемилостивого Сина за спасіння роду людського. Кожне свято – це не просто данина тій події, яка колись відбулася. Це не просто спогад події, яка мала місце в історії і яка залишилася у минулому. Це є жива і дієва подія, яка відбувається поза часом. І кожен, хто приймає участь у молитві в те чи інше церковне свято, в той чи інший святковий день, є учасником цієї події. Ми з вами своїми серцями доторкаємося до того великого і незбагненного, що інколи нам не підвладно зрозуміти, але що є обов'язковим і невід'ємним і у нашому обмеженому людському житті. З вами сьогодні разом ми доторкаємося до пречистої і преблагословенної Діви Богородиці, бо вона вводиться в храм Господній для того, щоб підготувати себе до того, щоб стати матір'ю Господа світу. Начебто цих декілька років від її народження залишаються у минулому, а з дня сьогоднішнього вона починає спілкування з ангелами, вона вдосконалюється духовно у читанні Святого Письма, вона послух звершує у молитві перебуваючи, для того, щоб стати тією найчистішою, яка сподобалася стати матір'ю Господа світу. І ми з вами, усвідомлюючи цю глибину, цю глибоку духовну радість, яка нам посилається, і сьогодні також стоїмо у храмі Божому і є учасниками цієї події і цього великого свята.
Ми добре усвідомлюємо, що Матір Божа, звершивши і прийнявши свою участь, яка була виділена їй у справі нашого спасіння, і досі перебуває у храмах Божих. Вона у храмі залишила свою любов до Бога і до роду людського. Вона на небі перебуває, але ця любов залишається з людьми, що у молитві до неї долучаються і єднаються. А там на небі вона підносить свої молитви до всемилостивого Бога за кожну віруючу душу, за кожне серце, що б'ється у Христовій любові, за кожну людину, яка бодай невпевнено стала на шлях покаяння і життя у Церкві Христовій. Тож і ми з вами, дорогі брати і сестри, у сьогоднішній благословенний день свята введення у храм Пресвятої Богородиці, усвідомлюючи її таку близькість для кожного з нас, будемо підносити молитви до Пречистої і Преблагословенної, бо вона стала пречистим храмом Спасовим. І ми добре знаємо, що багато може молитва Матері до її всемилостивого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, якому від нас належить всяка слава, честь і поклоніння. Амінь.